Народ, ви подивіться, що мені потрапило у руки. Це вже, блін, це вже майже антикваріат. Коротше, ось цей логотип, я... це самий-самий перший логотип, котрий я використовував. Його мені робили лазерним гравіруванням, у мене тоді ще не було кліше. Я його використовував у дві тисячі тринадцятому, на початку чотирнадцятого років. Це одна з перших моїх робіт по пірографії, по вижиганню на шкірі. Оце шкіра, це нубук взагалі. Зустрів дуже-дуже давнього знайомого. Ось так вона спочатку виглядала. І ось так він виглядає зараз. Він їм дуже-дуже задоволений, <laughs> не хоче його міняти і попросив ось цю нитку йому замінити. Тоді я ще, в мене ще не було машинки швейної, і оце все я шив крючком обувним. Це, це майже десять років йому. Десь дев'ять, може дев'ять з половиною. І от він його постійно тягав-тягав. Тут всередині це біла замша була. Ну, не біла, а така дуже-дуже світла. Ось така замша була. І ось такий нубук. Майже десять років гаманцю. І з такого я починав свою, свою кар'єру. Як вам? До речі, якщо цікаво, як він буде виглядати після відновлення, маякніть якось в коментарях. Постараюсь для вас зазняти.